Поморяни – то містечко, яке мало магдебурзьке право. Ми стоїмо на роздоріжжі чотирьох районів. Тобто є Зборів, Перемишляни, Бережани і Золочів. Казав пан Васильович, дорога з проблемами. На сьогоднішній день немає сполучення, міжрайонного сполучення тут немає. Хоча дорога йде, наприклад, з Кременця на Бережани, так, яка з'єднує з Почаїв. Те саме доїжджаємо до границі Львівської області, дороги немає. Тернопільська область дороги немає. Переїжджаємо знову частину Львівської області, дорога є в нас. Те саме на Перемишляни немає сполучення. Хоча, скажімо, нам вигідніше було б їхати з Поморян до Львова, скажімо, сімдесят кілометрів, чим ми їдемо через Золочів сто кілометрів, тобто тридцять з лишнім, тридцять кілометрів є різниця в тому плані. Болюча проблема тої дороги на сьогоднішній день, то саме більше. І люди нарікають, і кажуть, що влада нічого не працює. Ну так сталося, не знаю, в тому плані. От. А в цілому, ну, то, що є в державі, розумієте, зараз в даний час робить, йде частково занепад.
Ситуація щодо Поморянського замку.
Плачевно. Плачевно. В сімдесят четвертому році була пожежа в березні місяці, замок загорівся, його потім реставровували. До сімдесят шостого року, поки були гроші, тоді вже Олімпіаду робили, не було. А в даний час, як почалася реконструкція, краще б вона не починалася, закінчується плачевно та реконструкція. Ви бачили, були на тому замку, так? От. Ну, я сам корінний поморянець, я тут родився, я тому замку, коло того замку виріс, скажімо так, який він там був, скажімо, що зараз зробилося. Якщо держава не повернеться лицем до історії, не пам'яток, то нічого не буде. То люди поможуть розібрати. То, що вони з успіхом робили. Тому треба було труба зі стіни витягнули, бо там була ще в двадцять восьмому році французи, граф Потоцький француз, при допомозі французів зробив опалення в стінах. Всі там були гарно оцинковані труби повитягували. Тому треба було, то, тому каміни, там було три каміни, яких немає вже ні одного на сьогоднішній день. Так що треба, щоб держава взяла під захист, так як в світі роблять. Що то є культурна спадщина, історична, на тому мають діти виховуватися і покоління рости. Знаходиться в підвальному приміщенні будинку, народному будинку. Так, тут є гарних три приміщення, підвальне приміщення, колись використовувалися, скажімо, як майстерні, так як пам'ятаю ще з своїх років, там сопілки робили, цимбали, народні інструменти, поки був директор будинку культури Борщ Іван Федорович. Там в цій стороні була котельня. Ну, зараз то все було захаращено. Тепер, в зв'язку з таким станом, який є в державі, треба вирішили зробити тут бомбосховище. Ну, от вже тиждень часу працюємо над тим розчищенням. Бачите, там скільки повивозили. Планується то вікна позамуровувати, двері зробити металічні з того і з того боку, позакривати, щоб було проходи згідно норм і так далі. Ну, роботи тут є багато, скажімо, не знаю, чи ми вкладемося в той термін часу, чи фінанси вистачить, ну, але бажання є, щоб щось зробити, бо треба зробити. От, фактично тут у нас в Поморянах немає бомбосховища ніде, тому ніякі установлені організації немає, так що по проєкту не було, скажімо, ні в училищі, я бачу, ні в лікарні, ні в цьому. Ну, плануємо тут зробити. Хоча якщо копнути в історію, то у нас є гарні бомбосховища, такі вони всі під землею.
На місці старої ратуші замку.